Коли ми з вами ображаємося, розчаровуємося, тільки тоді, коли ми щось з вами очікуємо від інших, так? Тому що наш розум має таку програму, яка нам каже, от я би, наприклад, от поступив отак. А от ця людина от так зробила, отак, отак вона зробила. Чому відбувається це? Тому що ми живемо дуже часто в стані очікування від людей, від себе. Тобто ми живемо в таких ілюзіях, в таких програмах, з яких дуже, дуже-дуже потрібно виходити, мої любі сонечки. Іти з Богом в серці, відкриватися, перестати очікувати, а проживати кожен день, от просто бути без очікувань, що хтось має щось зробити, так само, як ти це відчуваєш. По-перше, це неможливо, тому що жодна людина в цьому світі не відчуває так, як ти. Жодна. Жодна людина в цьому світі не має точно такої карми, як ти. Жодна. А жодна людина в цьому світі не проходила так твого досвіду, не проживала так, як ти. Так, вона є твій аспект, твоя частиночка якоїсь свідомості, яку вона відображає, яку ти бачиш. Тому що всіх ми людей бачимо тільки через свою призму. Тобто, якщо ми людину бачимо через якісь темні призми, темні програми, там думки, то зрозуміло, що ця людина відображає нашу якусь оцю от, і у нас це тригерить, витягує з нас цю нашу темну частиночку, щоб ми побачили, що це в нас є. Тому, а коли ми відпускаємо ці всі очікування, так, нам починає ставати легше жити, по-перше. Це не означає, що ми входимо і обов'язково нам там, я не знаю, спілкуватися, взаємодіяти з людьми, які там нам не підходять, не резонують. Тобто це вже, знаєте, така більше як інша, інша якість, так? Тобто коли нам там все рівно. І це кармічно, егоїстично. Тут про інакше. Я тут про усвідомлення, про свідомість. Тому що, ви знаєте, життя жити серцем, і зараз в світі жити в стані пробудженому, пробуджуватись, це бути свідомим, тобто усвідомлювати і грати свідомо в життя. Тобто не як там жертва, не там як очаровуватись, кидатися, ображатися, а бути тут, в моменті, бути у собі, відчувати себе, бачити свій всесвіт свідомо, свідомо його змінювати, трансформувати. От зараз такий чарівний час, бо якщо ви цього не будете робити в цей час, ви не зможете жити на цій землі. Тому що час трансформації – це неможливо буде. Те, що ми зараз бачимо, це тільки набираються оберти. Це постійний буде нестабільний, тому що четвертий вимір – це трансформація, очищення. І тут стабільності, сонечки, не буде. Тому йдемо до світла, летимо, біжимо.